Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри. Христос посеред нас. Сьогодні моє звернення, безумовно, обумовлене тими непростими питаннями, непростими ситуаціями, які оточують всіх нас. Війна, несправедливість, смерть, скорбота – все це сьогодні, на жаль, стало реальністю нашого сьогодення. На жаль, багато сьогодні з нас сталкуються з таким явищем, як зрада. На жаль, це явище, воно не є виключеним із церковного життя. Зрада, безумовно, це така маленька смерть. Вона е, може бути обумовлена страхом, страхом за втрату свого благополуччя. Вона може обумовлена бути якимось тиском, якимись погрозами. А інколи зраду можуть навіть не помічати. Для когось зрада може ставати буденним явищем, причому навіть таким явищем, яке людина буде підносити для оточуючих як певне досягнення. Але незважаючи на все це, у нас є правда, у нас є істина. Це наш Господь, це Євангеліє. І ми з вами, повірте, незважаючи на всю ту неправду, яка нас сьогодні оточує, можемо впевнено йти по досить тернистому шляху спасіння. Вчора я був в Києві, і ми святкували всьою, можна сказати, повнотою нашої Української православної церкви іменини нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія. Ви знаєте, мені дуже запам'яталися слова його проповіді. Він сказав, що ми, як християни, повинні нести в цей світ темряви Промінь надії, промінь любові, промінь прощення. Блаженніший сказав, що навіть коли в цьому світі залишиться один християнин, а його будуть оточувати люди, які, на жаль, несуть зло, ненависть, розкол, ця людина повинна все одно звершувати і виконувати закон Христов. Сьогодні в Світловодську, двадцять шостого червня, відбулося зібрання благочиння. І е, викликано це було насамперед тим, що деякі клірики нашої Олександрійської єпархії в місті, вони зробили певний вибір. Цей вибір, е, не знаю, чим обумовлений. На жаль, ці люди, ці священнослужителі не змогли дати якісь пояснення, так по-братськи, якось так, знаєте, по-християнськи. Але вчора в Покровському храмі звершували богослужіння вже інша конфесія. Безумовно, це накладає певний відпечаток, такий емоційний. І цей відбиток, він, безумовно, десь пов'язаний з таким нашим переживанням. Переживанням за тих, хто, можливо, помиляється. Ми будемо молитися і ми будемо просити милосердного Бога про розуміння. Нехай Господь врозумить всіх нас. Ми сьогодні хочемо ще раз і ще раз ствердно сказати про свою відданість Українській Православній Церкві на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Сьогодні моє серце безумовно переживає і вболіває за тих людей, які вчора залишили свій храм, в якому багато років молилися. Ви не залишені Христом, ви не залишені священнослужителями. Сьогодні я хотів би повідомити всіх вас, дорогі брати і сестри, що голосуванням кліриків Світловодського благочиння був вибраний новий благочинний Світловодського благочинного округу протоієрей Олег Тарахненко.
Мені е, хотілося б, щоб ну, такі зміни, вони не викликали якихось таких порушень в нашому духовному житті. Тому що, знаєте, можливо, ті, хто зробив свій вибір, і в них є на це, безумовно, право, можливо, їх молитва стане сильнішою, а можливо, їх духовний рівень стане значно вищий, ніж був. Але як би там не було, ми хотіли б зазначити, що цей виклик ми сприймаємо все ж таки з надією. І цю прикру ситуацію ми сприймаємо як ситуацію, яка вимагає від нас певної згуртованості, певних зусиль. Цей виклик не робить нас слабкішими, а навпаки, ми становимось сильнішими. Ми молимось, ми йдемо, як я вже казав, по дуже тернистому, дуже складному, важкому шляху спасіння. Але незважаючи на труднощі, незважаючи на спокуси, ми все ж таки знаємо нашу правду, ми знаємо Христа, ми звершуємо таїнства, і ми ідемо, ідемо далі. Я хотів би всім нам побажати твердості. Я хотів би, дорогі брати і сестри, ну, попросити вас прочитати дев'яносто третій псалом. Дуже цікавий, дуже яскравий, дуже такий, знаєте, актуальний для, в тому числі і ситуації в Світловодську. На жаль, на жаль, мені прийшлося з певною скорботою в серці заборонити у священнослужінні деяких моїх кліриків. І це вимагало не моє ставлення людське, а це вимагали від мене відповідні закони, правила апостольські, постанови соборів. Будемо сподіватися, що милосердний Господь, який знає серце кожної людини, допоможе нам розібратися у всіх проблемах, вирішити всі питання, знайти в собі благородність і честь Ну, бути відкритими, бути вічливими, бути взаємоповажними один до одного. Мені хотілося б, щоб ті священнослужителі, які, ну, зробили певний вибір, були послідовні і, ну, наприклад, повернули святині, які для нас являються антимінси, бо, ну, я так розумію, що вони для них вже не потрібні. Мені б хотілося б, щоб всі ті люди, які зараз якось засмучені або якось дезорієнтовані, вони в найкоротший час знайшли втіху, знайшли якусь стабільність, зрозуміли ситуацію і зробили правильний вибір. Дай Боже, дорогі брати і сестри, щоб ніякі чвари, ніякий розбрат серед церковних людей не впливав на нашу душу, на наше бажання до спасіння. Дай Бог, щоб ніякий розкол не відривав нас від Христа. Нам потрібна перемога буквально. Ми ще раз і ще раз закликаємо молитися за наших захисників, але в той же самий час нам потрібна і перемога над гріхом, над е, тим, що заважає нам бути з Господом. Нехай милосердний Господь благословить всіх нас, благословить мій рідний Світловодськ, його жителів, всіх вірних нашої Української православної церкви.